Куди йдуть гроші платників податків? Взагалі, хто ініціює задані проекти? На ці питання відповідає платформа, яка називається Dream. І це справді круто. Тепер будь-який українець може переглянути різні проекти, які відбуваються, наприклад, в його місці, продивитися, коли буде їхня реалізація, та подивитись загалом, куди рухається моя держава, що вона хоче загалом зробити. В частини проєктів є дуже круте обґрунтування. Проте є один важливий момент. Там є деталі проєктів, але їх недостатньо для нормального прорахунку. Модернізація навчальних закладів. Це закупівля 10 ручок чи 10 планшетів. І в залежності від цього, звичайно, те, що ціна буде різна, та яких планшетів взагалі. А подібного роду прогалини, вони залишають поле для творчості. І можна частину бюджету все ж таки заховати собі до карману. Саме за чіткого обґрунтування, що, скільки, де коштує, ти можеш дізнатися, наскільки адекватні дані витрати. Платформа Dream все одно є ще одним кроком до прозорості, ще одним кроком до позбавлення хоча б частково від корупції.